Ця проблема має бути швидко вирішена. Є шанс, що вона буде вирішена в парламенті. Є шанс, що із відчуття самозбереження, страху, якщо хочете, зараз річниця тих от подій, коли вилетів з своїх крісел бронзовий уряд Януковича і ховається від Москви до Ростова, схаменуться, відправлять відставку і сформують уряд, який буде працювати ефективніше і користуватиметься довірою. Тоді можна обійтися без дострокових виборів і вважати, що на даному етапі хоч зафіксована певна відповідальність. І в країні з'являється шанс. Ні, значить, треба йти на вибори. Немає інших нормальних шляхів. Бо третій шлях, він пов'язаний з коктейлями Молотова, а тепер ще із автоматами Калашникова, яких на руках там сотні тисяч одиниць необлікованих. Ми ж це знаємо. Ми знаємо, які настрої людей. Я хотів би, щоб влада не доводила до екстремального сценарію. Бо якщо він відбудеться, то тільки із-за бездіяльності влади. От нехай зараз думають і «Батьківщина, і «Самопоміч», і Блок Петра Порошенка, і фронтовики, і геть усі. І нехай припинить шантаж Яценюк. Він не може так, от лежачий поліцейський поперек дороги всієї країни гальмувати, щоб вся країна вирішувала, як працевлаштувати одного, вибачте, голохвастова, який просто більше балакає, ніж робить. Не можна так триматися за своє крісло.